Привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом йоги, якою я займався 5 років. Потім на рік зробив паузу, от далі повертаюся. Хочу відмітити декілька основних напрямків, чим корисно займатися йогою, який я від себе відчув ефект і отримав. І чим це може бути корисно, відповідно, і іншим людям, щоб прийняти для себе рішення, пробувати чи не пробувати. Ну, по-перше, це треба зрозуміти, що віднестись до цього як до білого аркушу паперу, без очікувань, а дозволити просто проявлятися тому, що проявляється. Не думати про те, як має бути або як не має бути, а просто відкритися на нове, тому що це про нові, абсолютно нові знання, про новий рівень свідомості, там, де досвіду ще немає. А відповідно, і будь-які очікування, вони тільки псують процес. Тут іменно просто відкритися на новий рівень, в якому вже в процесі відчувати, що твоє, а що не твоє. Але заходити в це потрібно з відкритим серцем. Хочу відмітити, що, ну, перш за все, робота з тілом, вона дає прямий такий ефект, більша чутливість тіла, більше контакт з тілом, більші ступені свободи м'язів, суставів. І це відображається на внутрішньому відчутті свободи. Ну, тобто є така кореляція: вільніше відчуваєш себе в тілі, вільніше відчуваєш себе в своєму житті. Робота з тілом. Далі є робота з відчуттями. Що ти відчуваєш, чому ти це відчуваєш. І різними інструментами, ну, в частності, прям медитації, знайомство з відчуттями. А знайомство з відчуттями з часом виливається в, якщо, звичайно, займатися, скажімо так, з людиною, яка вміє з цим працювати, це все потім виливається в цей досвід чуттєвий, в комфорт з своїми відчуттями будь-якими, і потихеньку в оволодіння цими відчуттями, тобто Вміння спрямувати свої відчуття, обрати відчуття і взаємодіяти з людьми, в яких теж є свої відчуття. А також йога – це про певні обмеження. Тобто ти вчишся себе обмежувати і виводити з цих обмежувань. Тобто ми вже зараз в поточній точці часу являємо собою певний такий собі конструкт з бажань, відчуттів, з якихось уявлень, суджень, ну, багато складна <laughs> структура особистості людини. Вона складна і досі є загадкою божественною, і разом з тим предметом інтересу. І в цій структурі є обмеження, і вони мають свою важливу цінність, тобто вони і захищають водночас, і направляють. Разом з тим, коли внутрішнє наповнення воно розширяється, просто з віком, з новими інсайтами, з новими тими ж ступенями свободи, потреба в деяких захисних механізмах, в блоках, вона перестає бути актуальною. І тоді є сенс переглянути певні установки і перебудувати їх в щось нове. Старі зруйнувати, нові створити. Тоді якраз є теж медитації, аналітична, інтелектуальна робота з собою, в результаті якої формується нове відчуття себе, і в цьому новому себе є нові ступені свободи в плані відчуттів, проявів, взаємодій і бажань. І наступним напрямком є робота з бажаннями. Теж про мова буде йти про медитацію на свої бажання, актуалізація, що хочеться. І робота в цьому напрямку, тобто, що хочеться, як відчуваються ці бажання, і як ці бажання плавно перетікають в дії, в проявленість. Це ще один напрямок, і по собі скажу, що після 5 років займання йогою мій комфорт в тілі виріс, а коли він падає через певні життєві події, я його відновлюю легко. Пару тижнів ранкової хатхи, і я знову відчуваю себе Так вільно, як хочу, як привик, як знаю. І разом з тим можу інколи добратися до нових ступенів свободи. Також за ці 5 років моя чуттєва сенситивність, скажімо так, мій емоційний інтелект, він виріс. Мені комфортніше з людьми, які в емоціях, які агресують. Тобто моя резистентність виросла, моя емпатія виросла. Тобто я розумію людей вже через те, що я розумію себе. І тому мені якось з добротою легше віднестись до того, що я бачу. До того були більш емоційними мої прояви, реакції на зовнішнє. Також я відчуваю, що я себе більш вільно відчуваю. <laughs> Тобто більше свободи, більше легкості в маневрі по життю. Тобто я можу собі дозволити більше. В розумному сенсі цього слова. Тобто є якісь в мене бажання, ну, щире, і я собі легше можу це дозволити, ніж раніше. Звичайно, є вплив віку, тобто, ну, з віком всі еволюціонують природньо. Разом з тим, я відчуваю, що певними інструментами йоги я трішечки якісь процеси прискорив. Також про бажання скажу, що є відчуття своїх бажань. Воно досі не ідеальне в роботі, але разом з тим воно краще, ніж було. Мені легше і комфортніше відчувати себе в своїх бажаннях і йти в них. І це теж я вважаю як моя робота особиста. Тобто, ну, завжди все моя робота. Тобто, всьому причина лише я і я, і мої зусилля, і мої бажання, і мої, скажімо так, моя увага зробила це все. Разом з тим визнаю, що інструменти йоги були для мене корисними в прискоренні певних процесів. І що ще тут важливо вказати, що так, є енергетична робота, і вона пов'язана саме про взаємодію з людьми, скажімо так, ну, в різних станах. Тобто в якихось станах треба бути більш чітким, як на роботі, там все чітко. І от в цьому плані є культура утримання стану. Скажімо так, про що йога? Про культуру роботи зі станом, який доречний. Наприклад, на роботі втримувати таку чітку позицію, і це такий прояв продуктивний в такому тонусі. Це про це. Про культуру станів, скажімо так. Наприклад, з дівчатами, або з друзями, або просто з людьми, ну, скажімо так, культурно <laughs> буде взаємодіяти так більш тепло. І це теж про культуру втримання станів.
В інших ситуаціях можна собі дозволити більш такі грайливі прояви. І це теж про те, щоб продовжити знаходитися в приємному стані. Ось про що, якщо дуже коротко, ця вся енергетика. Про те, щоб робити собі добре і відповідати для себе тій ситуації, в якій ти знаходишся. І ця вся конструкція, яку, скажімо так, от я її не повністю описав. Я от описав, що мені найбільше відгукнулося. То, що я описав, воно, в принципі, мені було достатнім, щоб після певної паузи повернутися в йогу і дозволити собі далі користуватися цими інструментами. Тому що життя пропонує дуже багато інструментів, різні афірмації, візуалізації, маніфестації, скажімо так, феншуй різний, або різного роду там всякі терапії. Все працює, в що ти віриш. Разом з тим, можна вірити у все, але що по серцю. От тут важливо обирати по серцю. Тобто йти кудись в темний ліс, де може є якась там, да, обіцянки золотих гір, але ти там себе не загуби <laughs> в тому лісі просто. Бо він же ж темний. Відповідно, так, некомфортно буде. От. Ну і я відчуваю, що йога – це такий досить світлий інструмент, який про людей, про серце, про любов, про себе. Тобто тут завжди робота з собою. І така, скажімо так, культурна, акуратна. Кожного свої підходи. Я обираю <laughs> такі підходи сердечні. <laughs> От. І тому, якщо є бажання, можете написати, <laughs> зможу провести, розказати, пояснити, щось показати навіть, відповісти на якісь запитання, допомогти, якщо буде щирий відгук. І це все. Мабуть, це основне, чим хотілося поділитися з своїх 5 років йоги.
Ну і просто це цікаво, тому що <laughs> ти ж себе відкриваєш. Разом з тим ти відкриваєш якусь певну нову культуру, тому що йога – це певні корні в Індію, певні корні в певну міфологію, в певні, не знаю, мене захоплюють певні інтелектуальні цікаві можливості, тобто проаналізувати себе, це ж цікаво, тому що це я. Ця цікавість до себе, вона могла загубитися десь, але вона є, знаєте, це є в кожній людині цікавість до себе. І її треба не піймати, а згадати. Бо з цієї цікавості якраз, яка є любов'ю до себе, і можливий розвиток в нового, кращого себе, вільнішого, приємнішого, більш веселого, радісного, який частіше посміхається, якого більше задоволення в житті. І також йога – це певна система. Система, яка просто дає відчуття комфорту про те, хто ти є, який ти є, і допомагає тобі легше орієнтуватися в світі. Це все. Вдачі!